Йдемо на коп. Сьогодні теж без Емілії. Можемо зараз прийти з кабани. Ой, там що, я не знаю. Бо мій сигнал нормально. Я, я тільки по зв'язку буду викопувати. Бо це нормально річ, а? Бо колечко це знайшли. Еміліне. Думала, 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 думала. А що, біжиш? Купила? А? Ти що, біжиш?
М-м.
Перший сигнал.
А що там показує?
Цвяхи.
Цвяхи. Будемо копати. Будемо копати, Артем?
Ну да.
Ну, давай, почекай. Ні, він десь тут же ж був, мені здається. Чи ні?
Я копаю.
Ось.
Ну.
Твій перший сигнал. Зараз перевірю оцю от територію фортуною. Побачимо, чи вона щось знайде після нокти. Чи будуть сигнали після нокти. Так, сигнальчика одного знайшов. Ну тут ми викопували з ноктою все чорні сигнали, всі чорні, маленькі, великі, сміття, все вибирали.
Ну що, вони?
Глибше. Ар... Ні, Артем.
О, монетки, що ли?
А ну перевір зараз свої. Отут, в ямці. Ні.
Ну, ось.
Може, а, ні, не, не то. Ага. Ось глибоко-глибоко. Ось така пробка.
Ну.
Ну як глибоко-глибоко? Не дуже то й глибоко-глибоко. Ну, сантиметрів
Ну.
двадцять, мабуть. Ну, але нокта вже його не бачила. Що, нема, зник? Перевіряй ще. Тут перевір. Угу. Чи ні, не в тому?
Ні.
Да, я пошукаю.
А що там?
Все, зник твій цвях.
Що
Добавити потужності. Не знаю, Артем. Мабуть, щось маленьке дуже десь загубилось. Бо воно було з самого верху. Щось, щось, мабуть, я думаю, дуже просто маленьке. О. О.
Та ні? Де?
Ні, ось тут. Ні.
О, ні.
О, твоя знахідка.
Що то?
Грузик.
Русик?
Угу.
Русик. Його можна розплавити, да?
Угу. Ну, це може, може це якась. Може грузик, може пулька була, не знаю. Тобі допомогти?
Де? Палка.
Покажи, де копати.
А зараз я покажу. А зараз я покажу.
Давай.
Я там оце знайшов сигнал.
Дивись, камінчика знайшов.
Оп. Шеню.
<laughs> В кишень. Та положив коробкою.
Ні.
Давай.
Сигнали.
А там в ямі.
А що? Сигнали були і загулі.
Зараз перевір. Перевір оцю і яму. Ні, помахай над нею. Я ж не знаю. Добре, добре.
Що там таке? Чого?
Добре, забирай, забирай. Ось. Диви, який цвях.
Ой,
Потужний. Знайшовся.
він нічого не зробив.
Так.
Молодець.
Молодець. А в мене тут, тут є кольоровий. Десь тут. Ну. Може бути монета. Або язичок від банки. По цифрах таке. Щось вже зіпсувався.
Да, так хватить. Мене все сигналить.
Угу. Фольга. Згорнута фольга. Да. Так, цвяха викопали і з'явився в нас новий сигнал. Дуже непоганий.
Ну, непоганий.
Покажи. Давай.
Непоганий.
Забирай. Таке можна і на відео зазняти.
Я ще далі не розумію, що воно. І молодець, красавчик, красавчик.
Ну, а ну перевіряй. Угу, мабуть, викопали. Так.
Красавчик! Ты мой красавчик. Ты моя собачка.
Так, перевіряй. Ні, дай, дай сюди.
Сергій.
Ні. Угу.
Полей.
Десь тут. Ну, само, з самого верху щось воно лежить. Так, я вже його нащупав воно пальцем. Угу.
Ну,
Така штука. Вона гарно, гарно звенить, показує, що колечко. Ну, да, ну сигнал був гарний.
на колечко гарно.
Перевіряй тут, тут ще. Там щось було, да? Ні, нижче, нижче. Копаю знов Артему сигнал. Вже третій з цього місця.
Пустіть!
Так.
Що вам ловити?
Ну, це щось металеве, мабуть, перевіряй.
Сигналить на всі боки.
Ні, а тут перевір, а там в ямі перевір. А зараз в ямі перевіриш. Все викопав. Давай сюди.
Ого.
Ну, пошукай тут, де воно лежить. Дай сюди.
Кочук.
М, нарешті. О, гайка.
Ну гай.
Ах.
Ну гай.
Сигнал був дуже паршивий, але цифри були хороші, тому вирішив копати. Зараз викопав, то зараз вже чистий сигнал. Так, щось є. Угу. Таке. Три півні пробки було з одної ями і ось такий сіфрафазотрон. Не знаю. Відійшов від цього пляжу трохи подалі, бо ну, там неможливо, там просто мільярд пробок одна на одній. Опа, є монетка перша. Перша за сьогодні монетка. п'ятдесят копійок. Не знаю, рік не бачу. Так, був ще один сигнал. На цей раз десять копійок. Ну, тут в корчах якогось клада сируна знайду. Може й не одного. Бо там ходити нереально, це терпіння закінчилось. Біля тих двох монет викопав ще один сигнал. Ну, на жаль, на цей раз пробка. Сигнал є, по цифрах більш-менш адекватний. сорок п'ятдесят. Може бути щось.
Та зараз я.
Може бути якась знахідка.
Хто хоче питати, я, я просто.
Угу. Монетка.
І?
Радянська. Три копійки.
Ого!
Був сигнал, явно пробка. Ну от і вона. Ця пробка викопав. І під ним був ще один сигнал.
О!
І це вже якась така штука випала. Під пробкою. Не знаю, щось таке. Вите. Думаю, що сучасне, швидше за все. Навряд чи щось старе.
Мені патрони не треба.
Сьогодні ось так. Стакан сміття.
Мені патрони не треба, я вже...
Якась така
Ой, бардачок.
латунна штука. Якась така
Мені патрони не треба.
вита,
Можу ложити свій рюкзак.
мабуть, мідна, чи не знаю.
Мені патрони не треба.
Три копійки.
Короче.
А ну
Не знаю, який рік. Не видно. десять копійок. дев'яносто другий.
де?
п'ятдесят копійок.
Українська?
дві тисячі шостий, здається.
Ну ми кабан.
Так, якось так. Це останній коп в цьому році у мене. Тому вже ніби зібралися йти, але, але вирішив копнути ще пару сигналів.
Чого знаходка? Яка знаходка? Яка знаходка? Ми ж не працюємо, навіщо я це сказав? Ми сьогодні пішли на цей кадр.
Так, десь у руці.
Ну да.
Ні, десь тут.
Ну, коли вам точно сподобалося це відео, то підписуйтесь на канал.
Десь тут. Так. Угу. Відкида.
Дай.
Діменька. Наступний сигнал. Отака противотуманка. Монетка. Вже бачу її. Ну, мабуть, дві копійки алюмінія. Так. Я ще її, мабуть, задів лопатою трошки. Дві копійки алюміній. дев'яносто четвертий.
Це українська, це теж. Це теж українська. Це якась непонятно.
Такий сьогодні коп. п'ятдесят копійок
Українці.
дві тисячі шостий.
Да. Шостий.
три копійки радянська. Якийсь сімдесятий. дві копійки додалось. дев'яносто четвертий. І десять копійок дев'яносто другий. Прямуємо вже додому.
Да.
Це останній коп в цьому році.
Да. Далі
Все, всім удачі, всім добра.
сподобалось відео, підписуйтеся на канал і висилайте цукерки.